Вітаю! В ефірі програма «SPORTDRIVE». У студії працює Ян Андрусенко. У цій програмі я зібрав найбільш цікаві та значущі спортивні події. Сьогодні на вас чекає жеребкування Ліги Націй, виступи українців за кордоном, новинний дайджест, традиційний топ-5, а також останні новини спорту на Дніпропетровщині. Буде цікаво, тож ми починаємо. Днями у швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування наступних етапів Ліги Націй. Визначали пари для підвищення у дивізіонах A, B, C та D, а також плей-офф. Про це все зараз і поговоримо, але давайте коротенько пройдемося стиковими поєдинками, щоб зрозуміти, хто з ким буде грати. Отже, за підвищення до дивізіону C зіграють такі пари: Гібралтар, Латвія та Мальта, Люксембург. У разі перемоги команда підніметься, це у випадку перемоги Гібралтару та Мальти, до дивізіону C. А якщо пальму першості буде святкувати Латвія та Люксембург, то вони залишаться у тому дивізіоні, де й виступали. Це варто було проговорити, оскільки ця схема актуальна і для подальших пар. Отже, за право зіграти в дивізіоні B зіграє вже 8 команд. Косово поміряється силами з Ісландією, Болгарія проведе поєдинок проти Ірландії, Словаччина зіграє зі Словенією, а наші старі знайомі по Лізі націй, збірна Грузії, поміряться силами проти Вірменії. І за право зіграти у найвищому дивізіоні на наступний сезон зійдуться ще 8 команд, серед яких і наша збірна. Далі глянемо на всі пари, розберемо нашого суперника і спробуємо визначити шанси на успіх у всіх зустрічах. Отже, перший поєдинок, який ми з вами розглянемо – Туреччина-Угорщина. Матч буде багатообіцяючим. Угорщина вже у минулому груповому етапі потрапила до групи з двома явними фаворитами – Німеччиною та Нідерландами. Ще в їх квартеті була команда Боснії та Герцеговини. У підсумку за 6 матчів у підопічних Марко Россі 6 очок. Одна перемога над Боснією, 3 нічиї проти Німеччини, Нідерландів та Боснії. Та заслужена третя сходинка. А от у Туреччини в дивізіоні Б грала з командами Уельсу, Ісландії та Чорногорії. У підсумку команда, яка багатьох здивувала на Євро 2024, посіла другу сходинку, пропустивши вперед лише валійців. З огляду на результати в останніх поєдинках, а також проти кого грали збірні, тут фаворитом виглядає збірна Угорщини. Наступний матч, який ми розглянемо – Греція-Шотландія. Розпочнемо з підопічних Стіва Кларка. Шотландці потрапили у непросту для себе групу разом з Португалією, Хорватією та міцною Польщею. Якщо з першими двома місцями було зрозуміло, хто за них буде боротися, то от за третю та четверту сходинку були сумніви. Це підтверджує той факт, що Тартанова армія і Польща обмінялися взаємними перемогами – 1-2 на користь Шотландії та 2-3 на користь Польщі. Але підопічні Кларка краще зіграли з топами групи, тому саме вони отримують право на плей-офф, де вирішиться, де вони зіграють наступний розіграш Ліги Націй. А от їх суперник Греція грала в одному квартеті з Англією, Ірландією та Фінляндією У дивізіоні Б. У цій групі хоч і був один суперфаворит, проте пройти груповий етап виключно з перемог їм не вдалося. Англійці оступились саме на греках 1-2. Якщо відзначати цей квартет, то тут дві збірні полетіли просто в якийсь космос. Англія та Греція набрали однакову кількість очок – 15. Втім, за різницею забитих пропущених та особистих зустрічей вище розташувались саме англійці. Повертаючись до стикових матчів, однозначно фаворита, як на мене, немає. Чисті 50 на 50. Наступний матч, який ми з вами розглянемо – Австрія-Сербія. Підопічні Ральфа Рангніка у квартеті з Норвегією, Словенією та Казахстаном посіли другу сходинку, набравши 11 очок, пропустивши на перше місце лише норвежців з невгамовним Ерлінгом Голландом в атаці. Хоча, як на мене, фаворитом цього квартету була саме команда Австрії. Рухаємось далі до команди, яка не цурається проводити товариські поєдинки з забаненою РФ збірної Сербії. Вони у квартеті А посіли третє місце у компанії збірних Іспанії, Данії, Швейцарії, набравши 6 очок. Далі говорити про них я не хочу. Звісно, трошечки шкода, що футбольний жереб не звів з ними нашу збірну. Ось цей матч точно був би неймовірним. А ми б мали можливість показати Сербії їх місце у футбольній ієрархії, як це вже колись робили у матчі за відбір на Євро 2020 та київське «Динамо» у цьогорічній кваліфікації. Мотивації у цьому поєдинку було б у нас просто вдосталь. І останній матч, який ми розглянемо у кваліфікації – Україна-Бельгія. Чудовий поєдинок зі старими знайомими. На минулому Євро ми грали в одній групі у заключному матчі. І тоді, нагадаю, нам потрібна була лише перемога, щоб проходити до наступної стадії турніру. Тоді ми хоч і вийшли у 5 захисників, але показали непогану гру попереду. Найяскравіший момент забитий був у Георгія Судакова. Сухий лист намагався оформити Руслан Маліновський. Ех, ці спогади. Повертаємось до групи. Збірна Бельгії, хоч і має непоганий склад, втім, повністю програла свою групу, будучи одним з фаворитів. Команди Франції та Італії полетіли знову кудись у космос, набравши по 13 очок кожна. А бельгійці з Ізраїлем набрали по 4 залікові бали. Команда Доменіко Тедеско опинилась вище за рахунок особистих матчів та різниці забитих пропущених. Тепер коротко про Україну, бо наші матчі ми регулярно розбирали в нашій програмі. Якщо коротко, валідольно пройшов цьогорічний розіграш Ліги Націй. От любимо ми собі ускладнити життя і залишати все на потім. Лише в останньому турі ми здобули право на те, щоб грати у плей-офф, і то за додатковими факторами, таких як результат у паралельній грі Чехії та Грузії. Втім, радий, що ми змогли перемогти в останньому турі і посісти другу сходинку. Тепер послухаємо коментарі тренерів та гравців про жереб у Лізі Націй. Розпочнемо з головного тренера збірної України Сергія Реброва.
Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро 2024. Тож маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони. Безумовно, це буде непросте протистояння. У плей-офф Ліги Націй за право виходу до дивізіону А немає слабких суперників. І Сербія, і Бельгія, і Угорщина, і Шотландія – це команди елітної групи. Тому сприймаємо кожен матч із такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок уперед.
Прокоментував жереб і головний тренер збірної Бельгії Доменіко Тедеско.
Ми знаємо гравців збірної України, знаємо, як проти них грати. Тепер головне втриматися у дивізіоні А Ліги Націй, щоб отримати впевненість для подальшої кваліфікації на чемпіонат світу. Я дійсно впевнений, що в березні все ще буду тренером збірної Бельгії. Ми використовували Лігу Націй для експериментів і показали, що готові конкурувати з найкращими країнами. Наша мета – потрапити на чемпіонат світу 2026 року.
Також майбутній поєдинок прокоментував і захисник збірної України, дебютант Олексій Сич.
Мабуть, це найсильніший суперник з усіх можливих. Ми розуміємо складність завдання, але будемо ретельно готуватися до цього протистояння.
В продовження теми коментарів майбутній матч прокоментував відомий український тренер Мирон Маркевич. Наші суперники мають певні проблеми в команді. Куртуа відмовляється грати за збірну. Де Брюйне останнім часом рідко виходить на поле.
Це їхні проблеми. Зараз таке можливо, бельгійці змінять тренера, і все налагодиться. Це дуже сильна команда. Думаю, і вони не в захваті від того, що їм доведеться грати з Україною.
Тобто шанси на поєдинок є рівними?
Звичайно, збірна України недарма постійно виступає у фіналах чемпіонатів Європи. У нас непогана команда зі своїми лідерами. Врахуйте, що до березневих матчів плей-офф ще 4 місяці. Може, щось зміниться, як у нашій команді, так і у суперників.
Але все одно трохи незручно. Отримали в суперники одну з найсильніших збірних світу.
Оближте, нічого такого, щоб не знали тренер Сергій Ребров і наші футболісти, у їхній грі немає. Так буде непросто. Але й у нас є гравці високого рівня. Треба готуватися, вивчити суперників та налаштуватися на них. Все буде гаразд.
Від коментарів перейдемо до жеребкування матчів плей-офф дивізіону А. Там відбулося досить цікаве жеребкування. Так, ми, як глядачі, побачимо щонайменше два топові поєдинки – Італія-Німеччина та Нідерланди-Іспанія. У першій парі, як на мене, фавориту немає, адже що італійці, що німці демонструють чудовий рівень гри.
У другому поєдинку особисто я віддам перевагу Фурії Рохі, лише через те, що зараз вони офіційно найкраща збірна Європи. Два інші поєдинки, як на мене, мають свого фаворита. Португалія поміряється силами з Данією, а французи протестують на міцність вічного Луку Модрича і Ко. Хто, на вашу думку, виграє трофей Ліги Націй? Чи зможе збірна України здолати Бельгію та потрапити у дивізіон А? Діліться своїми коментарями на YouTube або Facebook. Стикові матчі між лігами BC та AB, а також чвертьфінали Ліги A відбудуться 20 та 23 березня 2025 року. Півфінали Ліги A відбудуться 4 та 5 червня, матч за третє місце та фінал 8 червня. Стикові матчі між лігами C та D відбудуться 26 та 31 березня 2026 року. Що ж, переходимо до виступів наших легіонерів у топових чемпіонатах Європи. За традицією розпочинаємо з АПЛ. Повертав нас до клубного футболу матч Лестер-Челсі. Команда Енцо Марески змогла здобути мінімальну перемогу з рахунком 1-2. Голи на рахунку у Ніколаса Джексона та Енсо Фернандеса. Михайло Мудрик провів весь матч на лаві запасних, тому тут без оцінок. Однак зауважу, що лондонці наразі посідають третю сходинку в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Вище синіх розташувались лише Манчестер Сіті та Ліверпуль. Перед наступним поєдинком хочеться сказати нарешті, а тепер до гри. Арсенал Олександра Зінченка зміг перемогти Ноттінгем Форест з рахунком 0-3. Голи на рахунку у Букайо Сака, Томаса Парті та Ітана Нванері. Тепер чим же була зумовлена моя радість? Наш легіонер Олександр Зінченко таки зіграв у матчі через чималу перерву в іграх за канонірів. Українець вийшов на поле на 67-й хвилині гри та награв на оцінку 6,6. Тут же хочу побажати нашому співвітчизнику повернутися у стартовий склад команди Мікеля Артети. Далі в нас матч Борнмут-Брайтон. Команда Іллі Забарного поступилась міцним чайкам з рахунком 1-2. Голи на рахунку у Жоана Педро, Каору Мітоми та Девіда Брукса. Наш легіонер, як завжди, провів на полі весь матч і награв на оцінку 6,9. Тут же хочу відзначити і наступну новину. Декілька європейських джерел на цьому тижні писали про предметний інтерес декількох топ-клубів до українця. Писали про інтереси Тоттенгема та Челсі. А буквально вчора з'явилася інформація, що Ілля Забарний потрапив у сферу інтересів мадридського Реалу. Що ж, бажаємо нашому співвітчизнику обрати правильний кар'єрний шлях, щоб досягти нових висот. Повертаємось до огляду матчів. Наступний поєдинок Евертон-Брентфорд. Команда Віталія Миколенка, не дивлячись на те, що грала у більшості більшу частину матчу, там червону отримав Крістіан Нергор, не змогли переграти бджіл, сухі 0-0 у підсумку. Перейдемо до оцінок. Віталій відіграв весь матч і награв на оцінку 7,8, одну з найкращих у лінії захисті. А от наш легіонер Єгор Ярмолюк лише вийшов на заміну на 10 хвилин і отримав оцінку 6,4.
Далі я трішки відволічусь від огляду виступів наших українців, але я не можу пройти повз матчу Манчестер Сіті Тоттенгем. Минулої програми я рекомендував вам до перегляду цей поєдинок. І ті, хто його дивились, я думаю, залишились задоволені. 0-4 на користь шпор. Дублем відзначився Джеймс Медісон. Ще по голу до свого активу записали Педро Поро та Бреннан Джонсон. Ось це так неочікуваний результат. Зауважу, що це п'ята поразка Манчестер Сіті поспіль. І розпочали її саме лондонці, здолавши містян у Кубку Ліги. Переходимо до Ла Ліги, йдемо за хронологією. Відкриватиме іспанську частину огляду поєдинок Жирона Еспаньйол. Команда Віктора Циганкова змогла розгромити свого суперника з рахунком 4-1. Голи на рахунку у Брайана Хіля, Ладіслава Крейчі та ще дубль у Бояна Міовські. За Еспаньйол забив Хаві Пуадо. З цікавого це те, що на поле нарешті повернувся Віктор Циганков. Українець вийшов на поле на 60-й хвилині і награв на оцінку 6,9. З поверненням, Вікторе, бажаємо набрати свої кондиції та знову тащити жирондинців. Наступний матч, який ми з вами розглянемо, Леганес – Реал Мадрид. Команда Карло Анчелотті спокійно перемогла свого суперника. Голи на рахунку у Кіліана Мбаппе, Федеріко Вальверде та Джуда Беллінгема. Тут ніяких оцінок не очікуйте, бо до основи повернувся Тібо Куртуа, тому Андрій провів весь матч на лаві запасних. Вирушаємо до Італії. У серії А команда Руслана Маліновського Дженоа зіграла внічию з Кальярі з рахунком 2-2. Тепер найцікавіше. Рома Артема Довбика поступилась лідеру чемпіонату Наполі з рахунком 1-0. Єдиний матч гол забив Ромелу Лукаку на 54-й хвилині гри. Наш центрфорвард провів на полі весь матч і награв на одну з найгірших оцінок 6,5. Такий же бал і у голкіпера Мілле Свілара. Після цієї поразки команда українця посідає 12-ту позицію з 13 заліковими балами. Для розуміння всього, що коїться у перспективному клубі, до зони вильоту 4 очки, до зони Ліги конференцій 12, до зони Ліги чемпіонів 15 балів. Наостанок огляд матчів української прем'єр-ліги. Розпочинав 14-й тур матч Карпати Колос. У підсумку пальму першості святкували саме господарі поля. Єдиний матч гол забив Бруніньо на 32-й хвилині гри. Днем пізніше грали ще три поєдинки. Так, полтавська Ворскла виявилася сильнішою за ЛНЗ з Черкас 2-0. Київське «Динамо» не залишило шансів Чорноморцю 3-1. А донецький «Шахтар» просто знищив Інгулець з рахунком 6-0. У неділю свій матч зіграв Кривбас, виявившись сильнішим за Оболонь за рахунком 0-1. А от один з лідерів української прем'єр-ліги Олександрія втратила очки у Рівному. Місцевий Верес був близьким до перемоги, але пропустив на 78-й хвилині гри. І в останньому матчі неділі Рух обіграв лівий берег з рахунком 0-1.
Далі в нас традиційний топ-5. Пропоную до вашої уваги добірку поєдинків, які ви точно маєте переглянути. Сюди можна було б взяти вчорашній матч між Баварією та Парі Сен-Жермен. Але на момент виходу програми він би був вже неактуальним, тому добірку відкриє поєдинок з не менш гучною футбольною вивіскою – Ліверпуль – Реал Мадрид. Останнім часом мерсисайдцям не щастить з результатами проти вершкових, лише поразки, дві з яких у фіналі Ліги чемпіонів. В одному з тих поєдинків Ліверпуль домінував, але все вирішив один забитий м'яч. Коли як не зараз клубу Арне Слота взяти реванш за всі ті болючі поразки. Дивіться цей поєдинок, і ви точно не залишитесь розчарованими. У добірці поєдинків я не міг не згадати про матч донецького «Шахтаря» проти ПСВ. Можна сказати, що я десь трошечки упереджений, але в разі перемоги гірники значно підвищать собі шанси на вихід до плей-офф. З огляду на чималий список травмованих у червоно-білих, то «Шахтар» має всі шанси зачепити бодай нічию, але всі ми віримо у перемогу. Наступні пару матчів будуть з турніру рангом нижче, а саме з Ліги Європи. Реал Сосьєдад поміряється силами з амстердамським Аяксом. У турнірній таблиці команди знаходяться на протилежних полюсах. Аяксиди серед лідерів – 10 очок і друге місце, а баски посідають 25-ту сходинку. Далі в нас поєдинок за участю монструозного Тоттенгема, бо команда двічі за останній час обіграла Манчестер Сіті і в Єврокубках займає сьому сходинку. І Роми, яку добряче лихорадить у цьому сезоні. Про зміну тренерів, відсутність гри зараз мова не йтиме, бо у Єврокубках є якийсь шарм та магія. Команди, навіть якщо у них все погано у чемпіонаті, то на Євроарені вона може виступати чудово. І навпаки, київське «Динамо» не дасть збрехати. Сподіваємось на якусь гольову феєрію. От рахунок 3-3 був би прикрасою цього туру Ліги Європи. І останній матч, який би я виокремив до перегляду, пройде у перший день зими – Ліверпуль, Манчестер Сіті. Протистояння, яке в Англії можна вважати своїм класичним. В останні роки саме ці команди були головними претендентами на титул в АПЛ. В останні два сезони сюди ще й додався Арсенал, але то трошечки інше. Тому цей матч я точно не раджу нікому пропускати. У якій би там формі не були містяни, у цьому матчі може стати що завгодно. Давайте припустимо, що рахунок буде 3-2 на користь Ліверпуля. Переходимо до нашого традиційного новинного дайджесту. Розпочнемо з того, що на матч основного раунду Ліги чемпіонів 24-25 Байер Зальцбург працюватиме українська суддівська бригада. Про це інформує головний сайт УЄФА. Головним арбітром виступить Микола Балакін. На лініях йому допомагатимуть Віктор Матяш та Олександр Беркут. Обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Віталій Романов.
Популярне інтернет-видання Give Me Sport опублікувало рейтинг з 15 найкращих футбольних тренерів в історії. Трійку топу відкрив нинішній коуч англійського Манчестер Сіті Пеп Гвардіола. Окрім містян, він тренував Барселону та Баварію. Із цими трьома командами виграв 39 трофеїв, серед яких 3 кубки Ліги чемпіонів. На другому місці розташувався нідерландець Рінус Міхельс. В минулому столітті він встиг попрацювати з такими командами, як Аякс, Барселона та збірна Нідерландів. На чолі амстердамців спеціаліст виграв Лігу чемпіонів 1970-71 року, а зі збірною Нідерландів взяв Євро 1988 року. Найкращим тренером в історії було визнано легендарного шотландця сера Алекса Фергюсона, який запам'ятався вболівальникам по роботі з Манчестер Юнайтед. Він очолив червоних дияволів протягом 27 років і виграв з ними 2 Ліги чемпіонів та 13 чемпіонатів Англії. Цікаво, що до рейтингу потрапив і представник України Валерій Лобановський, культовий екс-тренер київського «Динамо» та національної збірної України посів 14 місце у топі. Команда українських рапіристок вписала свої імена в новітню історію українського фехтування. Сенсаційним вийшов перший етап Кубка світу ФАЄ з фехтування на рапірах, що завершився в Тунісі. Із 21 до 24 листопада фехтувальники змагалися в особистих та командних змаганнях. До історії увійшов заключний змагальний день, коли жіночий квартет у складі Дар'ї Миронюк, Аліни Полозюк, Ольги Сопіт та Катерини Буденко дістався до фіналу на етапі Кубка світу і виборов срібло. Ніколи раніше українкам не підкорювалося таке досягнення. Підопічні Ольги Лелейко розпочали змагальний день з 1/8 фіналу, перемігши Угорщину 45-38. В 1/4 фіналу українські рапіристки сенсаційно здолали лідерів світового рейтингу команду Італії 45-43, чинних чемпіонок світу та віце-чемпіонок Олімпійських ігор у Парижі. За право виходу до фіналу рапіристки з України протистояли команді Франції. Перед заключним поєдинком українки поступалися в 4 уколи. Однак Аліна Полозюк зуміла перевернути хід поєдинку на свою користь 41-39 та вихід до історичного фіналу. У фіналі рапіристки з України скрестили зброю з бронзовим призерами ігор 2024 командою Японії. Поєдинок завершився поразкою України з рахунком 22-24. Головний тренер жіночої збірної України Микола Зоц сформував склад команди на перший етап Кубка світу завдяки контрольним гонкам. У заявці знаходиться 6 спортсменок, проте тільки 5 квот матиме Україна на особисті старти. Жіночий склад: Юлія Джима, Анастасія Меркушина, Олександра Меркушина, Олена Городна, Ганна Кривонос, Христина Дмитренко. Якщо порівнювати з останнім етапом змагання в Кенморі, то до складу приєдналася Олена Городна та Олександра Меркушина. Додамо, що Ірина Петренко пропустить перший етап Кубка світу через реабілітацію після травми.
Макс Ферстаппен – чотириразовий чемпіон Формули 1. За підсумками Формули 1 у Лас-Вегасі пілот Red Bull Макс Ферстаппен гарантував собі четвертий у кар'єрі чемпіонський титул. Гонщику для чемпіонства потрібно було фінішувати вище за конкурента з Макларена Ландо Норріса, з чим Макс спокійно впорався, завершивши гонку на п'ятій позиції попереду британця. Перемогу на етапі здобув пілот Мерседеса Джордж Рассел, який зі старту був найшвидшим на трасі і легко поїхав у відрив. Топ-3 замкнули Льюіс Хемілтон та Карлос Сайнс. А завершимо наш новинний дайджест ще одним рейтингом. Теж видання Give Me Sport, про яке ми говорили трошечки раніше, опублікувало ще один топ. Цього разу рейтинг з 10 найкращих спортсменів в історії, складений за допомогою штучного інтелекту. Трійку топу відкрив легендарний бразильський футболіст Пеле. Кар'єра нападника тривала ще в 50-х-70-х роках минулого століття і була наповнена купою голів та перемог. В тому числі він тричі ставав чемпіоном світу. Більше мундіалів не виграв ніхто. На другому місці розташувався американський боксер Мухаммед Алі, абсолютний чемпіон світу у важкій вазі та чемпіон Олімпійських ігор 1960 року. Найкращим спортсменом всіх часів штучний інтелект назвав бразильського баскетболіста Майкла Джордана. Він двічі вигравав Олімпійські ігри, має 6 каблучок чемпіона НБА та 5 нагород MVP сезону в НБА. Топ-10 виглядає наступним чином. Рейтинг, звісно, вийшов непоганий, та ще й з допомогою штучного інтелекту. Але особисто на мене він викликає питання, де, наприклад, наш непереможний Олександр Усик, 22 двобої, 22 перемоги, 14 поєдинків нокаутом. Цього недостатньо, щоб бути в цьому рейтингу. Або Майкл Фелпс, 23-разовий олімпійський чемпіон, 13 разів на індивідуальних дистанціях, 10 в естафетах, 26-разовий чемпіон світу в 50-метровому басейні, багаторазовий рекордсмен світу, абсолютний рекордсмен за кількістю золотих нагород 23 та нагород у сумі 28 в історії Олімпійських ігор, а також золотих нагород 26 та нагород в сумі 33 в історії чемпіонатів світу з водних видів спорту. Наприклад, ще є боксер Майк Тайсон, Кріштіану Роналдо. Коротше кажучи, я з рейтингом згоден, але, як на мене, місце ось цим спортсменам точно мало б знайтись. Далі трошки новин про Дніпропетровщину. Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА оголосило список кандидатів до Ради атлетів. Серед претендентів є українка, бронзова призерка Олімпіади Анна Рижикова з Дніпра. Вибори до Ради атлетів ВАДА відбудуться з 10 по 12 грудня, а обрані кандидати працюватимуть у 2025-2027 роках. Зачепимо ми й баскетбол. Суперліга Фавбет пішла на велику зимову паузу, пов'язану з матчами збірної та іграми в Кубку України. Наразі команди зіграли по 9-10 матчів, і лише Дніпро через участь у Єврокубках має 4 перенесені гри. Далі глянемо коротеньку статистичну добірку. Найкращим скорером Суперліги є захисник Кривбаса Михайло Бублик, який в 9 матчах набирає 19,8 очка. За ним йдуть гравці Київбаскета Денис Клевзунчик 19,2 і Павло Буренко 17,5 очка.
Що стосується рекорду сезону за результативністю, то тут найкращий результат встановив новачок Запоріжжя, американський захисник Абдулрахман Бах, який встиг зіграти лише три матчі, але в останньому з них проти Дніпра набрав 36 очок. Його одноклубник Максим Нікітін набрав 31 очко проти Прикарпаття Говерли. По 30 очок набрали Михайло Бублик проти Запоріжжя та Єгор Сушкін з Київбаскета проти Старого Луцька. За реалізацію двоочкових кидків лідирує Станіслав Тимофеєнко з Дніпра 69,8. Далі йдуть Андрій Гафонов з Черкаських Мавп та Денис Клевзунчик. Також відзначимо кращих снайперів ліги за відсотком реалізації триочкових кидків. Ігор Дубоненко з Дніпра 45%, Максим Нікітін з Запоріжжя 40%, Кирило Марченко, Черкаські Мавпи 39,4%. В рейтингу асистентів лідирує Андрій Хохонник з Запоріжжя 6,8 передач за гру. На другому місці йде Лев Кошевацький з Черкаських Мавп, а третє місце займає Михайло Горобченко з Дніпра 5,8 передач. За перехопленнями за гру найкращим в Суперлізі Фавбет є Віталій Биков з Кривбасу 2,4. Його переслідувачами є Михайло Горобченко 2,3 перехоплення за матч та Лев Кошевацький 2,2. Що ж, а наостанок пропоную вам переглянути хайлайти останнього тижня перед паузою в чемпіонаті.
Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів за підсумком п'ятого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет. Починаємо з блокшоту від бігмена баскетбольного клубу Запоріжжя Іллі Дмитренка. На дев'ятому місці слемданк від капітана Старого Луцька Антона Мусієнка. Повертаємось до хайлайтів від Запоріжжя. Андрій Хохонник стягнув на себе весь захист та подарував цукерочку Сергію Скірі. Додаємо ще ефектних передач, відмінне бачення майданчика від захисника Київбаскета Павла Боренка, який годував партнерів асистами в матчі проти баскетбольного клубу Рівне. Повертаємось до захисної роботи разом з Данілом Сипалом з Дніпра, який дістає м'яч зі стелі палацу спорту «Будівельник». На екваторі хіт-параду американський новачок Запоріжжя Абдулрахман Бах, який закриває другу чверть матчу з Дніпром своїм холоднокровним влучанням з наддальньої дистанції. Чудова робота проти швидкого нападу суперників. Погані новини для Маркіза Джексона. Це Ярослав Карпюк і його блокшот на четвертому місці.
На третьому місці в нашій десятці захисник Київбаскета Єгор Сушкін. Молодий гард столичної команди рятує Київбаскет в клатчі гри проти Старого Луцька, двічі забиває з гри та переводить гру в овертайм, де команда Дмитра Забірченка виявилася сильнішою. Ще одна напружена розв'язка в нашому хіт-параді. Тепер у матчі Дніпра та Черкаських Мавп Даніл Сипало використовує помилку суперників та ставить ефектну крапку в цьому протистоянні. І на першому місці в нашому хіт-параді американський захисник Запоріжжя Абдулрахман Бах, який своїм переможним кидком ставить крапку у матчі проти Кривбаса. Влучання від новачка запоріжців на першому місці за підсумком п'ятого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет.
Що ж, а на цьому програма «SPORTDRIVE» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Живемо в ритмі спорту і слідкуємо за успіхами наших спортсменів. Побачимося вже зовсім скоро.